І ось бронею захистившись, Ізабелла постала серед ворогів, а з нею Ліонель, боєць з душею лева.
Гарно декламуєш. Продовжуй.
Високородна герцогиня Сицилія свідчить вам свою пошану.
Ти, як завжди, плутаєш всі ролі, суфлер. Не я свідчу їм свою пошану, а вони свідчать свою мені.
Так, так, високородна.
Що за часи? Що за манери? Лікарі категорично заборонили мені будь-які емоції. Я, щоб нічого не відчувати, беру секретарем людину з театру. Тебе беру, Гуделька.
О, мене, мене високородна.
І що?
І що?
Що? Третій день людина з театру поряд зі мною, а я на межі хвилювань. Кому потрібен такий театр?
Нікому, нікому не потрібен.
Май на увазі, тепер за кожну мою непередбачувану емоцію ти будеш платити мені п'ять крон.
П'ять крон. Доволі прийнятна такса для сьогоднішнього часу.
Ну що ж, тепер до діла. Ти наречену племіннику підібрав.
Підібрав.
Ну і як?
Хороша, як бутончик.
Хороша? Ну, презентуй.
Е, зараз куди ж я її заштовхав? А, ось. У. Вона була зачата у хмелі, народжена в похміллі.
Да покажи же.
Ну, краще, краще так.
Матір Божа!
Усі так говорять.
Ти обирав її по вазі?
По об'єму, високородна, по об'єму.
По об'єму.
По об'єму приданого.
А, зрозуміла. Та я хвилююсь, чи сподобається вона хлопчику.
Ой, я теж, теж хвилююсь. Ну,
Ні, хвилююсь я. А з тебе п'ять крон.
п'ять крон.
Чого мовчиш? Обурюйся!
О, спека! Висуши мій мозок! Сіль семикратно сліз пекучих спали живую силу глаз моїх.
Гарно обурюєшся.
Гамлет все на п'ята високородна.
А скажи на мені, Куделька, чи нема там виразів жорсткіше?
Є, є тільки для вас.
Слухаю.
Розверзнись, темрява! Поглинь безодня серце! Повстань із мороку жахіття!
Вважаю своїм обов'язком терміново.
Боже мій, який розан!
Боже, яка троянда! Дозвольте відрекомендуватись. Барон Моріц Драгомір Популеску Геодорус Крохбах!
Яке чудове ім'я!
Особливо по краях.
Дозвольте узнать ім'я герцогині.
Дозволяю, Куделька.
Перед вами герцогиня Сицилія.
Я? І все? З такою-то породою?
Люди мого кругу називають мене ще породістіш. Цица!
Тоді дозвольте і мені називати вас Ци. Моріц, тримайся на руках. Ца!
Дозволяю.
Е...
Тоді я буду вас називати, як там у нього по краях.
Крохбах!
Кро, якщо дозволите. Са, кроца.
Цица і кроца ідилія.
Цица. Хочу запитати у кроци.
Кроца! Одне велике вухо.
Суфлер запитує.
Бути чи не бути? Ось в чому питання циці.
Е, питання зрозумів. Якщо Кроцер збентежить циц, тоді так бути.
Збентежив.
З мене п'ять крон.
Збентежив. Ні. Ніяких емоцій. Він мені підходить. Пристрасть.
Вогняна підійде.
Живо.
Хай устрицею буде цілий світ, його мечем відкрию, і на душі шабаш. Веди його в шалаш. Маестро, маестро, номер наш!
Номер наш.
Прогуляємось ми з вами садом коло Жвара і побачимо, що з нами є душа мадяра.
І нехай вас не здивує ми палки
Хай чарує нас такай, та червоне з нами.
Той, хто любить нас, угорців, завжди правий, бо без нас не милий серце світ вогняний.
Якщо мила на нас курва, ти не зіпкай,
Виноград правда сварка світить така, я я до нас милою лунає сміття води, там ладярка подарує серце мені. Грай, циганці, ніжники по струнах циган, хай завжди на всіх горить курва.
Провідні солісти театру Мілана Остонен, Юрій Костяниця, заслужений артист України Олексій Гавінський.